Після якого падіння на коліна ти готовий опустити руки? Чи готовий ти взагалі підняти їх? Ти готовий підняти голову і взяти себе в руки, щоб по-справжньому виграти? Без поразок над переляком не буває перемоги над великими страхами. Відчай – це твій головний тренер і кращий друг. Він приходить у ту хвилину, коли впевнений у твоїй готовності до великого бою. Під час перебування відчаю ти будеш відчувати біль, втому і бажання повісити рукавички справжнього бійця. Але якщо ти пройдеш тренування відчаю, то підняті руки незабаром виявляться над твоєю головою. Життя – це великий ринг. Або ти береш своє, або твоє ділять інші. Неважливо, скільки раундів ти програв. Важливо, скільки раундів ти вистояв. Удари гонга можуть звучати як дзвін порятунку або як останній дзвінок для твого суперника. Все залежить, наскільки ти зміцнів мистецтвом відчаю. І тобі бажаю, мій друг, щоб усі пропущені життєві удари народжували в тобі справжнього чемпіона.